Україна потребує лідерів. Школа лідерства готує тих, хто зможе створити майбутнє. Криза, війна, нестабільність. Ці виклики вимагають нових лідерів – сильних, креативних, стратегічно мислячих. Саме для цього було створено школу лідерства NextGen – освітній проєкт від Фінансової академії «Актив» під патронатом Міжнародної асоціації A C P M, A C P M Ukraine. Школа лідерства – це сучасна програма навчання для формування управлінських компетенцій, інноваційного мислення та соціальної відповідальності. Понад шістнадцять років досвіду в онлайн-навчанні фінансових фахівців та топ-менеджерів. Понад п'ятнадцять курсів, спрямованих на розвиток лідерських якостей. Понад десять т'юторів-практиків, лідерів у своїй галузі, готових передавати цінний досвід та знання. В NextGen ви здобудете міцні hard та soft skills сучасних лідерів, які допомагають приймати зважені рішення, ефективно керувати командами та втілювати зміни в суспільстві. Разом ми створимо покоління лідерів, здатних не просто відновлювати, а будувати нову Україну – стійку, інноваційну та соціально відповідальну. Приєднуйтесь до проекту.